Всім доброго вечора. Ну що, будемо продовжувати турнір. На мене хтось все ж таки напав, тому я думаю, оборона дала свої очки мені, бо то наче було давно, якщо не помиляюсь, 17 годин назад, то в принципі повинен був влізти. Тобто по обороні тільки перший день йде мінусом. Давайте спробуємо атаку теж підтвердити. О, тут же посерйозніше. Темлін, бабка. А той кіт в кутку неприємний. Ну, що сказати? Та що, треба і так йти. Єдине, що я тут думаю, що мені робити з Фергусом. Він наче тут і потрібен, і наче й не потрібен. В принципі, всім може скоротити ману, окрім фіолів. І то, я б сказав би, півтора фіолом він ману не скорочує. Ну, давай спробуємо, там побачимо. Може, на майбутнє будемо трохи щось інше підбирати. Ага. Червоного 0 взагалі. Сині десь, в принципі, можна нарішати. Фіол. Ну, фіол теж таке собі. Давай спочатку зробимо такий хід, а далі вже будемо дивитися. О, тепер вже трошки цікавіше. Давай тоді складемо тут фіол. Так, чудово, ще й фіолетовий приїхав. Нормально. Він б'є в таунт. Окей, тепер наш вихід. Б'ємо із Арнією. На всяк випадок скорочуємо їм ману. І давай, щоб вже не переживати, я думаю, будемо зносити, пробувати цей фланг. Угу. Чудово, ще й Хредмар зарядили, ще й синіх перезарядимо зараз. Тоді повторюємо процедуру. Дивимося, що тут в живих залишилось. Можливо, поспішив, потрібно було кота дочекатися. Але нічого. Давай підготуємо ще синеньких в пустоту. Давай скорочуємо ману, б'ємо.
Давай перезарядимо. Ага, ну майже перезарядили синіх. Ну і зараз будемо прощатися з лікуєм, я думаю. Але ми, в принципі, на заряді, є чим перезарядити синіх. А, він навіть вижив. Ну, друже, тоді тримайся. Ну, добре, що хоч довго не пручався. Бо можна було тут і програти. От тут цікавіше теж. Тут є таунт спочатку, але в нас є і Зарнія. Теж блокіратор. І знову цей кіт. Ну що, йдемо. Особливо вибору немає. Тому будемо сподіватися, що буде невеличке комбо. Так. Досить цікаво, не знаю, чи доїде ще один синій. Давай спробуємо його все ж таки знайти. Ні, він, звісно, не доїхав. Ну, є трійка синіх, але це, я думаю, буде запізно для нас. Можна тут через комбо зробити. Можна зробити через велике комбо. І може якимось чудом її знесе, хоча я в цьому сумніваюся, якщо чесно. Ну от якщо з зеленими сходити, хоча сині потім не стануть. Я не думаю, що там знизу ще доїдуть якось сині. Ну або можна спробувати ось так зробити. Угу. І ми, я думаю, все одно не встигаємо, ні? Давай спробуємо Сунцзяня прокинути. І вона вже заряджена. Тоді можна, я думаю, бити. Прокидувати в неї камінчик. Але думаю, де краще. Ну, давай тут пробувати. Нічого не доїхало, зовсім трішки їй не вистачило, на жаль.
О, Фергус, до речі, чинив супротив. Окей. Тоді ще не все втрачено. І Ізарнія теж. Давай Ізарнію теж вдаримо. Бабці воно, звісно, не зріжеться, але ми її знесли. Це не може мене не радувати, вони заповільнені, окрім хіла їхнього. Давай поки зробимо комбо тоді. Подивимося, що тут ще може прийти до нас. Скільки ходів буде? 3 ходи обережних нам потрібно. Не хочеться заряджати Сунцзяня, там буде трійка. Давай обережно скинемо ось так по одному камінчику. Краще втратити червоні, аніж зарядити когось. Ну, можна в хіла скинути, в принципі. Угу. Давай зарядимо фіол. Ми повиходили, але в нас є сліпота, тому спробуємо вдарити. Заблочити ось цих двох. Так, а по Сунцзяню промазали, окей. Тоді вмикаємо таунт. Є. І чи не буде у нас тут синіх 6 камінчиків, а? В принципі, можна зробити. Давай один хід. Так, мегаміньйон нам допоміг. Скільки забирається мани? 40%. Там комбо велике поїде. Тому краще я зроблю ось такий хід. Угу. Окей, зовсім трішки її не добили, але ми обережно прокинемо камінчик ось тут. Вдаримо Ізарнією, скоротимо манну Фергусом. І я думаю, вдаримо по цих двох. Тут перезарядимо ми Хрейдмар. Вдаримо, звісно. Перезарядимо Хрейдмар ще раз. Так, що тут кіт зробить? Кіт мінусанув нам лікує. Погано, звісно. Але і ми мінусанули їх. Ну, якось окей. Було важко, трохи небезпечно. О, оце вже цікавіше.
Бабка, цей кіт на плечах. Мілька буде нас заповільнювати. Ну, поїхали. Спробуємо. Може, все ж таки фінський рандом нам допоможе. Є заряд фіолів. Але ж мені потрібно більше синіх тут. Давай, я думаю, трійку в кота. І давай трійку в бабку. І не вистачає нам. Стоп комбо, не треба більше. Ну і тепер на удачу, якщо не зарядиться бабка від одного камінчика, хоча, я думаю, вона зарядиться. Або знизу доїде жовтий, і теж буде нам не солодко. Ну так, звісно. Зарядили ми бабку, на жаль. Але в нас знову і Зарнія та Фергус чинили супротив. І Сунцзянь теж, до речі. Так, стопе. Давай із Зарнією спочатку. Тепер давай поріжемо їм манну. І думаю, давайте бити сюди, я думаю. Зараз побачимо, хто тут живий. Кіт воскрес. Але в нас є перезарядка Хрейдмар. І Хрейдмар не вийшла, до речі, з картини, на жаль. І зараз знову буде цей кіт паскудний бити. Ну давай тоді нічого не робити, а просто зробимо ось такий хід, може там синій знизу доїде. Синій доїхав, всіх він нам вбити не повинен поки. Але Хрейдмар вбив. Давай зробимо невеличке комбо. Так, потихеньку мінусує нам, ні? Так, і ми Хрейдмар мінусанули, але не мінусанули містру. На жаль. Містра нам, я думаю, робить погане щось. Так, давай спробуємо його блочити. А ми навіть всіх і вбили. Ні, ну, я думаю, це лайк. Все ж таки трохи вивозимо. Окей. Знову бабка. Угу. Думаю, нік знайомий десь бачив.
Ну, так само буде важко. Тут будуть і паразити, і проти паразитів Андваря буде працювати. Тому нам потрібно знову по такому ж самому плану розрядити бабку в таунт, тому що, можливо, вона не заблочить ані Сунцзяня, ані Фергуса з Ізарнією. Поїхали. Ну, якщо, звісно, вони знову будуть чинити супротив. В нас є, до речі, синій камінчик. Давай спробуємо тут трієчку. Подивимось, що йде. І тут обережно трієчку в куток. Таунт ми не зняли, так тримаю в курсі. І потрібен десь обережний хід, якого в нас, в принципі, і немає. Летить у бабку, хоча, стривайте, ось так можна спробувати. Так, більше не було ходів. Ну, тепер по старій схемі. Ізарнія б'є. Фергус скорочує манну. І давай, я думаю, бити в цих. А бабка вижила. А як це так воно? Ну добре, давай їй допоможемо зараз. Якась бабка дуже прокачана вийшла. Ну нічого. І десь потрібно знайти синіх. Сподіваюсь, тут доїде. Так, трошки переїхав, але в принципі, окей. Можна бити. Ага, ще синій під'їхав, чудово. А ну, повинно їм вистачити, якщо чесно. Так. Є. І давайте крайній бій на сьогодні зробимо. Так, Лілі. Угу. Цікаво. Мортвіч, Сейбл. Ну, поїхали. Поїхали. Досить цікаво. Килимок буде давати протидію нашому мегаміньйону, але це вже не так страшно. Давай, я думаю, зробимо через комбо перший хід. Ага, вона там ще ухиляється 100 раз. Зробимо ще трійку синеньких. Угу. Тепер б'ємо Ізарнією. Давай скоротимо їм ману, спробуємо.
І потрібно, я думаю, взагалі було б чудово бити в лівий фланг, але там ще відображення. Давай спочатку так. Є в нас зарядка фіол наступним ходом, тому будемо її робити. І тут ще й сині складуться трішки. Давайте спробуємо. Б'ємо нашою хрейдмаркою. І шукаємо синіх десь тут. Трошки проїхав. Шукаємо ще синіх, поки ми це можемо. Давай ось так зробимо. Зарядимо нашого таунта. І, до речі, зарядилась Хрейдмар. Це досить непогано, тому що повинні ми тут все вирішувати. І що робить лікуй? Майже добиває. Ухиляється вона, звісно, але нічого. Вічно ухилятися не змогла б. Ну, такий був день сьогодні. Було щось важко. Де ми тут? Ну, майже в топ-100. Окей, ну тримаємо тоді кулачки за нашу оборону. І сподіваємось, що ще поганяємось. Добре, всім тихої ночі. Підписка, лайк вітається.